Вітаю юних дослідниць та дослідників на каналі Art Lessons. Сьогодні ми знову розглядаємо поняття з фізики, а саме закон Кулона, який вже вам знайомий з попереднього нашого онлайн-заняття, та спробуємо використати закон Кулона для розв'язування задач. Але спочатку давайте з вами перевіримо ваші знання саме по електриці. Зараз ми виконаємо невеличку інтерактивну вправу. Всі відповіді ви можете на цю вправу писати в коментарях під цим відео. Тож, починаємо! Отже, перед нами стоїть таке завдання. Знайдіть відповідності, які є, на ваш погляд, вірогідними. Починаємо. Шарль Кулон. Давайте знайдемо світлину, яка відповідає його зображенню. Перевіряємо. Ця відповідь була правильною. Згадуємо вигляд закону Кулона. Дійсно, сила Кулона дорівнює К помножити на к'ю один помножено на к'ю два і поділено на r квадрат. Перевіряємо. Відповідь правильна. На попередніх уроках ми з вами говорили про заряд електрону. Як ви вже, мабуть, побачили, тут є його значення. Е дорівнює одна ціла шість десятих на десять у мінус дев'ятнадцятій степені кулон. Перевіряємо, ця відповідь також правильна. Коли ми розглядали на попередньому уроці закон Кулона, ми говорили, що прилад, за допомогою якого Кулон відкрив свій закон, називається крутильні терези. На світлині ми бачимо саме вигляд цих крутильних терез. Перевіряємо, чи правильно ми знайшли відповідь. А тепер згадаємо коефіцієнт пропорційності К в законі Кулона, і він має значення дев'ять цілих помножити на десять у дев'ятій степені ньютон поділити на метр квадратний і на кулон. Трішечки в нас вийшло. Так, ось пробуємо тепер. Отже, ми знайшли правильне рішення і чудово впорались з цим завданням, а також повторили все, що стосується електричного заряду та закону Кулона. Окей. А зараз переходимо до застосування закону Кулона для розв'язування задач. Виконаємо з вами першу задачу. Уважно прослухайте умову цієї задачі. Два заряди мінус три нанокулони і п'ять нанокулонів розташовані на відстані три сантиметри один від одного. Необхідно визначити силу притягання між ними. Перейдемо до короткого запису дано. Заряди позначаються літерою Q маленьке англійське. Тож в дано ми можемо записати, що Q один, це перший заряд, дорівнює мінус три нанокулони. Нагадую, що в міжнародній системі одиниць Сі одиницею вимірювання електричного заряду є кулон. Тобто нанокулони нам треба перевести в кулони. Нано відповідає десять у мінус дев'ятій степені. Тож ми матимемо в дано перше значення заряду Q один мінус три помножити на десять у мінус дев'ятій степені кулонів. Аналогічно запишемо в дано значення другого електричного заряду. Q два буде дорівнювати відповідно п'ять помножити на десять у мінус дев'ятій степені кулон. Відстань, на якій розташовані заряди, позначимо через R маленьке. Вона дорівнює три сантиметри.
Зазначимо, що в міжнародній системі одиниць вимірювання відстань визначається тільки в метрах. Тож переведемо три сантиметри у метри і отримаємо R дорівнює три помножити на десять у мінус другій степені метрів. Також додамо до дано відомий вам постійний коефіцієнт пропорційності із закону Кулона. К дорівнює дев'ять помножити на десять у дев'ятій степені, ньютон помножено на метр квадратний і поділено на кулон квадратний. Відділяємо ці значення, які нам дано горизонтальною і вертикальною рискою, і під горизонтальною рискою записуємо, що нам необхідно знайти в цій задачі. А саме силу притягання, тобто кулонівську силу, яка позначається літерою F англійське велике. Прошу занотувати собі в зошити короткий запис умови даної задачі. І тепер ми можемо переходити до розв'язання. Оскільки за умовою задачі у нас дано два заряди, які є позитивним один, а другий негативний, а ми знаємо, що різноіменні заряди притягуються, то схематично взаємодію цих двох зарядів ми можемо представити, як це показано зараз на малюнку. Відповідно, по закону Кулона, сила притягання між двома зарядженими тілами F дорівнює К помножити в чисельнику к'ю один по модулю помножити на к'ю два по модулю і поділено на квадрат відстані між ними, тобто r квадрат. Уважно проаналізуємо цю формулу. Як ми бачимо, всі значення величин з цієї формули нам відомі. Тож нам залишається зробити перевірку одиниць вимірювання цих фізичних величин, як ви бачите, це зроблено на екрані, і отримати, що сила вимірюється саме в ньютонах. Тепер ми з вами проведемо саме обчислення. Замість символів у законі, у формулі закона Кулона поставимо їх числові значення. F дорівнює, замість коефіцієнта К ставимо дев'ять помножити на десять у дев'ятій степені. Беремо у чисельнику добуток модулів електричних зарядів, це три помножити на десять у мінус дев'ятій.
І помножити на п'ять на десять у мінус дев'ятій степені. В знаменнику беремо квадрат відстані, це три помножити на десять у мінус другій степені, і в результаті отримаємо після обчислень в чисельнику значення сто тридцять п'ять помножено на десять у мінус дев'ятій степені, а в знаменнику дев'ять помножено на десять у мінус четвертій степені. В результаті обчислень ми знаходимо силу взаємодії між двома електричними зарядами. F дорівнює п'ятнадцять помножено на десять у мінус п'ятій степені ньютон. Завершуємо розв'язання першої задачі записом відповіді. Отже, відповідь F дорівнює п'ятнадцять помножено на десять у мінус п'ятій степені ньютон. Якщо у вас виникли запитання стосовно розв'язання цієї першої задачі, ви можете їх писати в коментарях під цим відео, і я обов'язково дам відповідь на них. Якщо ви не встигли переписати розв'язування цієї задачі, ви можете поставити це відео на паузу і продовжити переписувати. А ми рухаємося далі. Наша задача номер два. Уважно слухаємо її умову. На якій відстані потрібно розташувати два точкових заряди п'ять нанокулон і шість нанокулон, щоб вони відштовхувалися один від одного із силою рівною дванадцять помножено на десять у мінус четвертій степені ньютон. Переходимо до запису короткого запису умови другої задачі. Аналогічно, як і в першій задачі, значення електричних зарядів к'ю один позначаємо, к'ю два і нанокулони, нагадую, переводимо у кулони. Нано означає десять у мінус дев'ятій степені. Тож в результаті в дано ми запишемо, що к'ю один дорівнює п'ять помножено на десять у мінус дев'ятій степені кулон, к'ю два дорівнює шість помножити на десять у мінус дев'ятій степені кулон.
В даній задачі дана сила притягання, це й буде кулонівська сила чи відштовхування, оскільки в нас тут два одноіменні електричні заряди. І ми її позначаємо F велике. За умовою задачі вона дорівнює дванадцять помножити на десять у мінус четвертій степені ньютон. Також до короткого запису умови задачі ми додаємо коефіцієнт пропорційності К. Він дорівнює дев'ять помножено на десять у дев'ятій степені, ньютон помножений на метр квадратний і поділено на кулон квадратний. Відділяємо короткий запис умови задачі горизонтальною та вертикальною рисками і під горизонтальною рискою записуємо те, що нам треба знайти. В даному випадку нам треба знайти відстань, на якій розташовані ці два електричні заряди. Відстань ми позначаємо R англійське маленькою і, відповідно, зараз будемо знаходити цю величину. Переходимо до розв'язання. За умовою задачі у нас дано два одноіменні позитивні електричні заряди. Відповідно, вони будуть відштовхуватися. Схематично взаємодію цих двох електричних зарядів ви зараз бачите на екрані у вигляді схематичного зображення. Згадуємо закон Кулона та записуємо його обов'язково в розв'язанні нашої задачі. F дорівнює К помножено в чисельнику по модулю к'ю один помножено на к'ю два по модулю і в знаменнику поділено на r квадрат. З цієї формули нам необхідно буде математичним шляхом виключити невідому нам величину r. Для початку згадаємо правило математичне розв'язування пропорції, а саме добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Відповідно, скориставшись цим правилом, ми встановимо, що F помножено на R квадрат буде дорівнювати K помножено на к'ю один по модулю і помножено на к'ю два по модулю. Наступний крок в нашому розв'язанні із добутку знайти невідомий множник r квадрат.
Відповідно, r квадрат дорівнює k помножено на к'ю один помножено на к'ю два по модулю в чисельнику і поділено на силу F в знаменнику. Звідси, щоб знайти просто відстань, необхідно ліву й праву частину цієї рівності піднести, е, взяти, вибачте, з неї квадратний корінь. Корінь квадратний з r квадрат буде просто r, це ліва частина рівності, а в правій частині рівності ми будемо мати корінь квадратний із k помножено на к'ю один по модулю і помножено на к'ю два по модулю та в знаменнику поділено на f. Уважно подивимось на цю формулу. Всі величини, які входять в праву частину рівності, нам відомі. Тож нам залишається зараз перевірити одиниці вимірювання величини, яку ми шукаємо, а саме відстані R. Замість символів, що відповідають фізичним величинам, підставимо їх одиниці вимірювання. Внаслідок е, незначних математичних дій ми отримаємо, що R відстань вимірюється в метрах, що відповідає дійсності. Переписуємо в зошит продовження розв'язування задачі і рушаємо далі. Наступний крок: нам треба знайти числове значення шуканої величини. Тепер у формулу для знаходження відстані замість символів фізичних величин ми із е, дано підставляємо їх числові значення. В результаті ми будемо мати квадратний корінь із в чисельнику дев'ять помножено на десять у дев'ятій степені, помножено на п'ять на десять у мінус дев'ятій степені і помножено на шість на десять у мінус дев'ятій степені. В знаменнику ми ділимо це на дванадцять помножено на десять у мінус четвертій степені. Відповідно, помноживши та поділивши числа і, відповідно, у чисельнику додавши показники степеня, ми отримаємо квадратний корінь із двадцяти двох цілих п'яти десятих на десять у мінус п'ятій степені. З математики ми знаємо, щоб взяти корінь із числа з показником, із десяти з показником степені, треба, щоб цей степінь був парний.
Тому, відповідно, ми проведемо невеличку дію, а саме заберемо одне значення десяти і будемо мати двісті двадцять п'ять цілих вже помножено на десять у мінус шостій степені. Відповідно, корінь квадратний з цього числа буде дорівнювати п'ятнадцять помножено на десять у мінус третій степені метри. Завершується розв'язок задачі обов'язково коротким записом дано. Щоб розуміти більш наглядніше, яка відстань між цими двома точковими зарядами, переведемо десять у мінус третій степені метрів у міліметри. Тож у відповіді можемо зазначити, що відстань R дорівнює п'ятнадцять міліметрів. Сподіваюся, ви всі встигли переписати розв'язок цієї задачі, і ми можемо рушати далі. Наступна задача номер три. Уважно послухаємо умову цієї задачі. У скільки разів зміниться сила взаємодії між двома точковими зарядженими тілами, якщо відстань між ними збільшити в три рази? Як ви вже помітили, з кожною наступною задачею її рівень ускладнюється. Але не втрачаємо надію розв'язати і цю задачу і переходимо до короткого запису умови задачі. Фактично числових значень нам не дано в цій задачі. Ми можемо тільки занотувати, що є два електричні заряди к'ю один та к'ю два. Також за умовою задачі ми можемо встановити, що відстань між цими двома зарядженими тілами збільшується в три рази. Відповідно, якщо ер один ми позначимо через R початкову відстань, то ер два буде дорівнювати відповідно три ер. Ставимо горизонтальну вертикальну риску і під горизонтальною рискою записуємо те, що нам необхідно знайти в цій задачі, а саме відношення сили еф один до сили еф два, коли змінюється відстань між цими двома зарядами.
Зараз знову на допомогу при розв'язанні цієї задачі нам приходить закон Кулона. Запишемо закон Кулона для першого випадку. еф один дорівнює К помножено к'ю один помножено на к'ю два по модулю, це в чисельнику добуток електричних зарядів, і поділено на квадрат відстані між ними. Коли в нас змінилася відстань між цими зарядами, то відповідно змінилася і сила їх взаємодії, але електричні заряди між, при цьому не змінилися. Тому значення сили еф два теж ми запишемо по аналогії з законом Кулону. А саме еф два дорівнює К помножити в чисельнику добуток к'ю один по модулю на к'ю два по модулю, і відстань, як ви вже помітили в цій другій формулі, змінилася в три рази. Тому ми записуємо три ер у квадраті. Для того, щоб знайти відношення сили еф один до еф два, поділимо ліву і праву частину цих рівностей одна на одну. Відповідно, ми будемо мати еф один поділено на еф два, в чисельнику в нас буде К помножено к'ю один помножено на к'ю два по модулю і поділено на r квадрат. В знаменнику в нас буде вираз К помножено к'ю один помножено на к'ю два в квадраті і поділено на три ер у квадраті. Скориставшись правилом з математики, що при діленні дробу на дріб перший дріб залишається без змін, а другий обертається і множиться на перший, ми отримаємо наступне співвідношення. В чисельнику К помножити к'ю один помножити на к'ю два і помножити на дев'ять ер квадрат, а в знаменнику К помножено на к'ю один помножено на к'ю два і помножено на r квадрат. Відповідно, в чисельнику і в знаменнику є величини, що ідентичні одна одній, тому ми їх можемо скоротити. Це стосується коефіцієнту К, це стосується електричних зарядів к'ю один і к'ю два. Відповідно, ми отримаємо співвідношення дев'ять ер квадрат поділено на r квадрат, і, скоротивши в чисельнику і в знаменнику r квадрат, ми отримаємо число дев'ять.
Отже, ми з упевненістю можемо сказати, що відношення сили еф один до еф два буде дорівнювати дев'яти. Тобто, коли відстань між двома електричними зарядами збільшилась у три рази, то, відповідно, сила взаємодії цих двох точкових електричних зарядів або заряджених тіл зменшилася аж у дев'ять разів. Наголошую, що хто не встиг переписати розв'язок третьої задачі, ви можете поставити на відео паузу і продовжити переписувати. Після цього ми продовжимо з вами далі. А далі у нас завершується наш урок. Я дякую вам за увагу, але це ще не все. Щоб краще запам'ятати все, що стосується закону Ньютона, я рекомендую вам виконати ще одну інтерактивну вправу. Зараз вам необхідно буде перейти по даному ку ар-коду і виконати цікаву вікторину з фізики, а саме по закону Кулона. Бажаю вам успіхів! Кому сподобалося це відео, можете ставити вподобайки, підписуватись на канал Art Lesson та натискати дзвіночок, щоб мати повідомлення про нові відео на моєму каналі. До нових зустрічей!